Що робить людину? Знаєш, що робить людину успішним? Наполегливість. Правильно, якщо ти наполегливий, кожен день робиш одну й ту саму справу, ти вдосконалюєш свої навики. І згодом, через рік, ти будеш найкращим в своїй справі. Отож, не опускайте руки. 200-300 переглядів, нічого страшного, це все-таки також перегляди, це результат. Через рік буде краще. Якщо ви будете робити кожного дня, знімати свій блог, через рік ви удосконалитесь настільки, що ви себе не узнаєте. І будете жалкувати, що я, от, блін, якби я раніше почав знімати, там, рік назад, у мене б вже були б такі результати. От подивись на тих блогерів, які почали знімати 3 роки назад. Блін, ну така популярність шалена. Але 3 роки наполегливої праці. В кого два, в кого рік. Ну, за пару місяців такого не буде. Так що, хто хоче досягти успіху в Тіктоці, наполегливість. Знімайте відео, купляйте курси, удосконалюйте.